3 роки тому оборонці Маріуполя почали виходити зі зруйнованого заводу "Азовсталь", щоб зберегти своє життя. Оборона міста тривала 86 днів, з яких 82 у повному оточенні. Щоб допомогти нашим воїнам стримувати росіян, ГУР провели найризикованішу операцію – прорив на гелікоптерах.
Це кадри вже легендарної операції. Рано вранці, наприкінці березня 22-го, два вертольоти Мі-8 підіймаються у повітря з Дніпровського аеропорту. Їхнє завдання – пробратися в оточений Маріуполь з десантом. Чим ближче до Маріуполя, тим небезпечніше. Там у ворогів були різні ЗРК. Панцир міг атакувати ракетами на висоті до 15 кілометрів. Щоби противник не помітив наших бійців, один із пілотів Олексій згадує, довелося летіти дуже швидко і надзвичайно низько.
Я дивився тільки на висоту та вперед, щоб нікуди не врізатись. А скільки у нас було, Ігор? 5-7 метрів, 3, 4, як попало. Ну, колесом один раз ми по дереву вдарили так.